Дуже екстрена новина дня. В Київській області побила дитину за прослуховування російської музики. Спочатку викрали невідомі особи. Перед цим копи змусили цю дитину вибачатися, а невідомі особи її викрали за прослуховування російської музики. І після цього викинули по дорозі до його дому. Що хочу сказати стосовно цієї надзвичайної події та організації, яка цим займається. Про цю організацію я написав в своєму телеграм-каналі. Що я думаю стосовно цього? Насамперед, всі ці ініціативи щодо мовної язикової ворожнечі йдуть з Банкової, яка платить цим організаціям та силовикам щодо підтримання мовної ворожнечі та передпосилок громадянської війни. Де-факто на сьогодні вже йде громадянська війна між українцями та силовиками через примусову мобілізацію. Примусова мобілізація зараз стагнує повністю і провалена. Тому вони відкривають нову хвилю щодо громадянської війни проти цивільних, мовна карта, яку піднімав попередній президент Порошенко. Тепер екс-президент Зеленський займається тим самим. Свою позицію щодо мови язику я вже казав в своїх попередніх роликах. Я вважаю, що такі як В О «Свобода», Об'єднані націоналісти під контролем Ес Бе У, всі ці партії, які є в парламенті, повинні сісти за грати за мовну ворожнечу і за інші злочини. Жодних проблем з російською в Україні чи українською мовою в Україні не існує. Всі, хто піднімає проблеми мов язика в Україні, є агентами Путіна та допомагають Еф Ес Бе та Російській Федерації просуватися в Україні, і щоб ці ролики були доступні усюди. Тому вже Скабєєва використовує цей ролик в якості пропаганди, що в Україні утискають російську мову. Хочу зазначити, що в Україні ніколи не утискали російську мову, допоки це не зробив Порошенко. До цього, відкрив великий секрет, утискали українську мову в першу чергу. Але ж ніхто не скаржився нікуди. Я вважаю, що всю цю мовну ворожнечу почав Кравчук, Кучма продовжив, Ющенко за релігійною ознакою, за мовною ознакою, за історичною ознакою. Україна у нас різна. Так склалося історично, що частина України була під радянською окупацією, частина була під польською окупацією та австро-угорською окупацією. Кожного свій різний менталітет. І намагання натягти проти волі людини сову на глобус не вийде. Тому, якщо ми не будемо шукати загальний консенсус примирення та не забудемо свої історичні помилки, які робили наші предки, ми ніколи не збудуємо знову велику Україну. Щоб ви розуміли, українці. Тому мовна карта на сьогодні і далі крокує Україною. Хто нею займається? Мер Івано-Франківщини, Івано-Франковська, також мер Одеси цим займається та кришує Гончаренко центр. Журналісти та мовні патрулі в Одесі, які чіпляються до одеситів стосовно мови, язика і так далі, і так далі. Хочу сказати і розказати про приклад жителів Одеської області. Жителі Одеської області всі розмовляють виключно українською мовою і розмовляють з одеситами виключно українською мовою. Одесити розмовляють виключно російською мовою з жителями Одеської області. І один одного розуміють. Увага, питання! Хто піднімає розбрат стосовно російської і української мови? Я вам підкажу. Саме російськомовні, які зараз при владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, та україномовні, які є агентами ка де бе, як і частина російськомовна.
Саме вони займаються мовною ворожнечою. Свою позицію стосовно захисту української культури, мови, традицій я вже висказував і висловлював в своїх попередніх роликах. Як потрібно захищатися. І чому об'єднані націоналісти – це не найкращий вибір для України і чому їх потрібно заборонити. Тому що вони є головна небезпека для України. Не праворадикали не під контролем ес бе у, а саме праворадикали під контролем ес бе у, маріонетки, позаштатні агенти спецслужб, які працюють на Росію саме таким чином. Білецький, Стерненко, Ярош, всі вони агенти Кремля. Те ж саме, що і Корчинський. Корчинський заявляє, що потрібно захопити владу, що потрібно бити людей за те, що вони не хочуть помирати за Корчинського. При тому Корчинському зараз шістдесят років, що саме цікаво, його дружина за нього воює, і коли ти маєш по законодавству право не служити, він гонить постійно пургу стосовно диктатури, тиранії. Ти хто такий взагалі, Корчинський, щоб таке висловлювати? Ти в курсі? Те, що ти пропонуєш, це військова хунта. Сам ти про це сказав. Це стаття сто дев'ята, частина перша. Стаття сто одинадцята Кримінального кодексу, державна зрада. Стаття сто одинадцять, дріб один, колабораційна діяльність. Стаття сто тринадцята, диверсія проти України. Саме ти це і робиш. Як всі ці тікток військові, псевдоблогери, які навіть не є військовими, все це актори, які дискредитують Збройні сили, як і командири, які порушують права людини в Збройних силах своєю дідівщиною проти новобранців. Саме таким чином і відбувається мовна ворожнеча. Питання до російськомовних солдатів Збройних сил. Заради чого ви воюєте і захищаєте Республіку У Р С Р Україна, знаючи, що в Київській області дитину малолітню за російську музику Викрадають та б'ють. Заради такої країни ви воюєте? Подумайте. Це стосується і україномовних військових. Це ви заради такої країни воюєте? Подумайте двічі перед тим, як мені відповісти в коментарях. За що ви тоді воюєте? Зрозуміло, що за себе та за інших. Але питання в тому, що поліцейські дискредитують саму національну поліцію та тим, хто їм допомагає займатися такими мерзенними справами, викрадати людей, дітей та бити їх за прослуховування російської музики. Сьогодні вони б'ють вашу дитину за російську музику, потім будуть бити за молдавську музику, за румунську чи циганську музику, а потім за англійську. Що це таке? Це, можливо, Радянський Союз ми будуємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як я сказав, ми будуємо зелений сталінізм. І його ознаки почалися з моменту вбивства Щербаня, Гонгадзе, Мазурка. Так, саме Мазурка вбив Янукович, щоб протягнути закон України щодо надання повноважень приватним фірмам мати зброю. Ще до того вбили Мазурка, як його оголосили в розшук. А зробив цей ганебний злочин не Мазурок, а охоронець Януковича, схожий на Мазурка. Саме таким чином і відбулося. Так питання. Я вважаю, що нинішні силові структури повністю себе дискредитували. Потрібно тотальне очищення цих силових структур. Такі люди нам не потрібні. Питань до тих, хто захищає батьківщину, немає. Є питання до тих, хто порушує свідомо на полі бою чи не на полі бою закони України. А які саме? Всі закони України стосовно порушення статутних правил, порушення прав людини, мародерства, вбивства, зґвалтування різними силовиками з різних структур. І це стало буденністю. В Україні збудували антиутопію.
Комуністичний концтабір Аушвіц Україна, якому ніхто нічого не може протиставити, окрім юристів і адвокатів та звичайних людей, які з цим не згодні. Ми вважаємо, що Д Б Р повинна розслідувати неправомірні дії правоохоронців, які змусили вибачатися дитині за російську мову, музику. Такі правоохоронці повинні піти з М В С назавжди і предстати перед судом за свої ганебні злочини, а також ті, хто викрадав цю дитину та бив її. Це викрадення дітей і побиття, хуліганство, замах на життя з корисливих мотивів. А також стаття сто шістдесят перша, частина друга. Саме таким чином. Хочу ще раз нагадати, що я пропоную вирішення мовної проблеми в Україні в законний конституційний спосіб за аналогією прикладу Франції, Італії, Іспанії та країн Євросоюзу. І для цього не потрібно насилля, щоб насаджувати українську чи будь-яку мову. Ми не Росія. Ще раз повторюю. І ми тут не дамо збудувати Російську Федерацію. Також ми не Європа і не країни Заходу, але Україна завжди цінувалася тим, що у українців завжди було більше свобод та прав. Але прийшов цей зелений комунізм, який почав з року в рік відбирати наші права і свободи. Знайте лише одне, мої підписники, ми повернемо разом викрадені наші права і свободи людини та громадянина. І зробимо Україну знову великою, могутньою на весь світ. А всі ті, хто є загрозою національній безпеці, будуть ув'язнені довічно. Це стосується всіх силовиків, суддів і прокурорів. Ви нам набридли, ідіть у в'язницю негайно, або всіх пересадимо. Все одно. І сформуємо нові суди відповідно до нової Конституції та до нових законів України. Слава Україні! Підписка, лайк, репост.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи вашого питання. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст силовиками коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних справах коштує від ста до трьохсот доларів США. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо сто доларів США відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У, про правосуб'єктність органів державної влади, а також про правосуб'єктність вашого контрагента. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, а також донат в шапці профілю до цього відео. Завдяки вашим донатам, шановні телеглядачі, виходить кожне моє відео. Поширюють це відео в усіх соцмережах. Разом доб'ємо до мільйона. Хай вам щастить.